Представте собі дитину, так? тато, мама, народилася дитина. І дитині 5 років. Чи можете ви її пустити в самостійне життя? Ні. Декого навіть у 20 років не може пустити. Але каже нам Господь, що дитину треба до 12 років вже підготувати так, щоб вона вже точно знала, який Бог. Щоб вона знала дорогу до церкви. У євреїв є добрий приклад. Вони не так навчено, що до 12 років мама займається дитиною. Я не знаю, як зараз, але це з історії єврейського народу. Мама займається дитиною, вона має навчити дитину. Вона має навчити дитину закону, вона має навчити дитину, коли ходити до синагоги, як молитися, які молитви, в які молитви, коли яку свічку запалювати на, на семисвічнику і так далі. А у 12 років приводить до синагоги дитину, мама, а з синагоги вже веде тато, бо вже з того часу тато бере дитину до. до під свою опіку і вчить дитину ремесла. Вчить, щоб дитина вижила в цьому світі. Щоб вона в самостійному житті дала собі раду. І ось, поставивши дитину на ноги, батьки вже нею не опікуються. Вона самостійно собі дає раду. І якщо ж там щось не вийшло, прибігла тату, мені мене тут не вийшло, треба допомогти. І тато допомагає. Мама, мені треба тут поради, бо тому що я не знаю, як там добре щось там варити чи ще щось. І мама дає пораду, але дитина йде далі своє життя. Господь Бог хоче, щоб ми також не були дітьми, які постійно, як Знаєте, як кажуть, як мамина спідниця, є така відношення, чи то хлопець, чи дівчина, який тримається там вдома коло мами, йому так добре, вона за нього все дбає, вона йому їсти дає, вона йому сорочечку погладила, життя вона йому начистила, ще й навіть затягнула йому ті черевики, зашнурувала сама. І так, до 30 років. І так до 40 років. А потім батьки постаріли, а дитина не знає, що з ним робити. Бо він чекає, що мама йому має допомагати, мама його не навчила самостійності. І Господь Бог хоче, щоб ми зростали в Бозі і ставали самостійними, щоб Його наука будувала мене, щоб я мав добрий фундамент свого життя, щоб любі життєві буревії його не поламали. Якби мою віру не випробували, які б труднощі в мене не були, я буду казати, я дитина Божа. Я знаю, що Бог мені допоможе. І я буду старатися працювати на цій ниві, і тому ніякі, ніякі труднощі, ніякі випробування мене не зламають. Господь хоче, щоб ми будували свій дім на доброму фундаменті. А цей фундамент це є слухання слова Божого і праця у своїй удосконаленні. Удосконалюйте себе, будуйте принципи свого життя на основі вчення Ісуса Христа, на основах тих Божих моральних засад, які Господь Бог для нас пропонує. Бо Він каже: той матеріал, на якому я вам даю будете будувати, це вічний матеріал. А той, що ви собі самі придумали, якісь там свої закони примітивні, що три рази на цвинтар можна ходити більше, ні. Там кіт чорну дорогу, чорний кіт дорогу перейде, сіль порозсипали, це, це не добре і так далі. Не буду вертатися, бо не буде щастя. Це ваші закони не потрібні і це руїна ваша буде велика. Будуйте свій дім. Тобто своє життя будуйте на твердому фундаменті Божої правди разом із своїми ділами. Амінь.